Доброго дня, любі малята! З настанням осені багато роботи на городі. Підкажіть мені, будь ласка, що люди роблять на городі? Так, збирають врожай, про який піклувалися протягом весни та літа. А чи знаєте, малята, за допомогою яких спеціальних інструментів люди це роблять? Давайте розглянемо їх поближче. Це лопата. Нею копають ями для саджанців, для картоплі. А це сапка. Нею сапають, вирубають бур'ян, підгортають картоплю. Це лійка та відро. Ними носять воду, поливають рослини. А це оприскувач. Ним оприскують від шкідників рослини. Нарешті рукавички захищають наші руки від забруднення та пошкодження. Щоб зібрати багатий врожай, треба піклуватися про рослини, поливати, просапувати, виривати бур'ян, підв'язувати, захищати від шкідників і тварин. Якщо гарно попрацюємо влітку, то восени зберемо щедрий врожай. А ви збирали коли-небудь врожай? Дякую вам за увагу!